Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось, що таке гриби та які гриби можна їсти, а які ні. Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго до існування динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби – це особливий вид рослин. Але насправді гриби рослинами не вважаються. Вони відносяться до свого особливого царства – царства грибів. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних. До найпопулярніших їстівних грибів відносяться білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір від блідого до темного. Поверхня її гладка, м'яко цільна, не має запаху і володіє приємним горіховим смаком. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок має також форму подушки і забарвлення або в світло-коричневому, або в темно-коричневого кольору. М'яка капелюшка білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому його найчастіше можна зустріти на узліссі. Підберезовик можна вживати у вареному, смаженому і тушкованому вигляді. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Шкірку можна легко відокремити від м'якоті капелюшку, і на дотик вона може бути слизька. М'якоть, яка знаходиться в капелюшку, м'яка, жовтувата і соковита. Цей гриб росте в хвойних лісах, на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і солоному вигляді.
Опеньок. Цей гриб росте біля коріння дерев, а луговий опеньок на лугах. Його капелюшок має жовтувато-коричневий колір та схожий на парасольку. Сироїжка. Сироїжки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко відділяється по краям. Колір його різниться від червоно-коричневого і синього-сірого до жовтуватого і світло-сірого. Ніжка біла і тендітна, м'якоть також має білий колір. Сироїжки можна зустріти у хвойному лісі, березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільшу кількість на початку осені. Лисичка. Лисичка – приємний на вид і смак їстівний гриб. Її капелюшок бархатистий та має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах. А вживати її можна в будь-якому вигляді. А тепер увага! Запам'ятай, гриби, до яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечніших для життя неїстівних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечків або спідничків під капелюшком. А тепер перевіримо, як добре ви запам'ятали види грибів. Допоможи їжачку зібрати їстівні гриби до кошику. Молодці, малята! Дякую за увагу!